Тема запобігання домашньому насильству все частіше піднімається у Коростені. Створюються спеціальні мобільні групи реагування, відкриваються кризові кімнати, фахівці проходять спеціальну підготовку. Цього тижня знову протягом 2 днів проходив семінар-тренінг під назвою «Роль і завдання поліції в місцевій системі запобігання та протидії домашньому насильству».
Стокгольмський синдром, чули про такий, так? Він дуже властивий постраждалий, це прив'язаність, це виправдовування. Тобто вона нас сама викликала, да, він тільки що її ображав, ми починаємо до нього застосовувати заходи примусу, а вона на нас накидується, що ми йому боляче робимо. Або вона, ну там ГРПП теж розповідає, поки ми веземо його в відділок поліції, вона 5 разів нам телефонує і запитує, може йому одяг привезти, може йому їсти привезти, а він же ж без грошей, як він додому буде повертатися без грошей і так далі. Тобто всі питання, що стосуються турботи про нього. Це стокгольмський синдром, це оця прив'язаність.
Серед тренерів Олена Ковальова, професорка Одеського державного університету внутрішніх справ. Тренінг складався з кількох сесій, метою якого було посилення ефективності взаємодії суб'єктів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі. По завершенню вихідне анкетування, підведення підсумків та вручення сертифікатів.